Вітаю вас на каналі Домашні рецепти просто і смачно. Рецептів консервованих помідорів існує дуже багато. І всі вони відрізняються один від одного. І помідори теж виходять різні на смак. Пропоную вам ще один рецепт консервованих помідорів, які виходять ну дуже смачні. Готуємо помідори із розрахунку на півтора літрову банку. Два зубчики часнику роздавити та покласти на дно банки. Закласти помідори. Закип'ятити воду та залити помідори. Залишити на двадцять хвилин. Потім воду злити у каструлю, закип'ятити і знову залити помідори на двадцять хвилин. Далі зливаємо воду та готуємо маринад. Пів чайної ложки лимонної кислоти, сто грамів цукру, одну столову ложку солі. Зверху у банку кладемо парасольку кропу, листя смородини, листя вишні, три горошини чорного перцю. Заливаємо гарячим маринадом помідори, закриваємо кришкою або закатуємо. Перевертаємо, накриваємо тканиною до охолодження. Зберігати в прохолодному місці. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал та ставте вподобайку.